Майже 2 роки опору російській агресії, стільки ж інтенсивної матеріальної підтримки військових. Координатори акції «Допомога захисникам України» днями ініціювали комісію з перерозподілу коштів. Розпочали звітом про спрямування більше як 6 мільйонів гривень за період з кінця серпня по сьогоднішній день. Дрони, бушлати, спальні мішки. Від літальних апаратів до похідного спорядження посилили бійців ЗСУ, нацгвардійців та добровольчі військові формування. Враховуючи інтенсивність бойових дій та збільшення кількості звернень командирів військових частин та працівників ПАЕС про допомогу, було прийнято спільне рішення більше як 9 мільйонів гривень, що надійшли на єдиний рахунок, розподілити таким чином.
Пропозиція є така, що із цих коштів десь мільйони 3-3,5 зарезервувати, не трогати, тільки під одежу витрачати, тому що призов продовжується, наших працівників забирають, ми їх зобов'язані одівати, щоб на зиму хоча б було трошки тепло.
214 працівників ПАЕС, з них одна жінка, наразі захищають територіальну цілісність України. Це майже дві повноцінні роти, акцентує Валерій Кичак. Решту коштів спрямують на технічні прилади. На сьогодні запитів в десятки разів більше, ніж можливості допомогти. Потреби, як правило, незмінні – квадрокоптери, оптичні прилади, старлінки, антидронові рушниці та інше. Серед нових прохань військових частин – дрони «Камікадзе». Залишки направлять на дрібніші потреби. Таких вистачає.
Багато таких побутових речей, які необхідні там або для того, щоб гріти в бліндажах, там в хатах, де вони перебувають, це різні нагрівальні прилади, генератори.
Підсумували засідання одноголосним рішенням працювати інтенсивно і надалі та ефективно використовувати кошти. До слова, наразі 70% працівників ПАЕС залучені до доброчинної акції.